Доброго дня, дорогі друзі! Маю для вас хороший рецепт маринованих огірків. Користуюсь тим рецептом вже багато років, а дала мені його одна знайома з роботи. За тим рецептом я закриваю помідори, огірки, перець. Огірки миємо, намочуємо у воді на 3 години, обрізаємо хвостики і викладаємо у банки. В банки кидаємо перець горошком, часник пару зубчиків, а саме 3-4 штуки, хрін і кріп. А далі викладаємо послідовно огірки, так, щоб трішки було щільно. В каструлю наливаємо 3 літри води, 3 столові ложки солі, цукор і ставимо на вогонь. Коли закипить, додаємо 500 мг оцету. Дати трохи покипіти 5 хвилин і заливати кип'яченим розсолом огірки. На дно каструлі завжди викладайте серветку, щоб банки не потріскали. Стерилізувати потрібно 1,5-літрові банки 12 хвилин, літрові 10 хвилин. Укутувати після стерилізації банки не потрібно. Коли охолонуть, зберігати їх у погребі. Ось такі смачні, хрусткі огірочки виходять за цим рецептом. Сподіваюсь, що ви скористаєтесь моїм рецептом. Якщо було корисне моє відео, підпишіться на мій канал. До нових відеороликів.